Вибачте. О! А! О! А! Ай, що ви робите?
Що відбувається?
Ну все, в мене є відео, як ви мене б'єте. Якщо ви не хочете, щоб це побачив весь світ, ви маєте мені віддати 1 000 000 гривень.
Так ви самі себе били.
Ось ця камера все записала.
Та бути такого не може, я зараз перевірю.
Відео справжнє, немає жодної склейки.
Да? Я так не думаю.
Цього не може бути.
Тепер виходить, ви мені винні мільйон.
Чекайте, це виходить, в мене є компромат на вас, а у вас є компромат на мене, і це виходить.
Що скоро з'явиться третій випадковий персонаж.
І я той самий третій випадковий персонаж. І знаєте що? У мене є компромат на вас. У мене є відео, де ви цілуєтесь протягом 2 хвилин 13 секунд. Давайте мені мільйон, або я всім покажу це відео.
Цього не може бути.
Це третій випадковий персонаж, я б з ним не жартував. Діставай гроші.
В мене нема стільки.
Або давай гроші, або всі побачать, як ви цілуєтесь протягом 2 хвилин 13 секунд.
Спочатку покажи відео, я тобі не вірю.
Добре, дивись. Ця камера засняла. Отут ви починаєте цілуватись. І отак от 2 хвилини 13 секунд.
Ні, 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 ні. Ні, ні.
Начальник!
Ні.
Я вам кажу, я камери відеонагляду поставив, вже все працює.
А, ага, дякую.
Все добре?
Та да, щось просто така фігня наснилась. У вас все добре?
Хе, у I SEE YOU не буває недобре.
Ну, добре.